Мужики, мужики, не переключайтесь, хто шукає трактор, не переключайтесь. Дивіться, в нас тут просто сьогодні аншлаг. Аншлаг. Ось машина уїжджає. Ви на доставку. Ще машини їдуть, коротше, хлопці. Вимітається все, що по складах було 23-го року. От такі сінтаї, щоб не соврать, ми продавали. По ціні шифенгів. Ну то вже закінчились вони, поняв? То вже Сінтай останній. Останній Сінтай по ціні Шифенга вже поїхав, але є ще варіанти. Є оцінені Донфенги, є оцінені Кентаври 50 по дуже, дуже крутій ціні. Є такі ВДАшки, самі дешеві. От в кого знайдете меншу ціну, скинете мені ссылку. Якщо знайдете меншу ціну. Я зараз в шоці будете. Я зараз просто тако порозказую, попоказую по цінах. Ви будете в шоці. Давайте тако зробимо. Давайте тако зробимо. Якщо знайдете меншу ціну на Донфенга, о, такі у нас є, бачите, движення пішло, скинете мені ссылку, щоб я подивився, мужики. То реально розпродаж остатків 23-го року. Ось все ще сороковка така є, бачите, в новій морді вже все, без реверсу хіба. Теж, ну, трошки дороже за кентавра виходить, за кентавра. Донфенг, щоб ви розуміли, мужики. І тут, дивіться, дивіться, все, площадки вже немає. Площадка вже пуста. Просто хто не вірив, що на там трактора дешеві, поняли, то можете далі не вірити, а люди приїжджають або дзвонять, замовляють, беруть. А ось у нас просто шикарний лот. Мої любимчики. Дивіться, що важливо розуміти, коли 50-ку берете. Зараз багатько 50-ок різних, модних, з великими колесами. Кажуть, що там прям все модно, все мощно, посилено. Ото коробка на 24-ки. В 40-ках йде така сама коробка. В 404-х. Ну, переважній більшості, да, скажімо так. А ось йде полтинник. Ось йде полтинник і його трансмісія. Щоб ви розуміли просто різницю по коробках. Що дійсно в 50-ки відповідає коробка 50-сильному трактору. Оці такі ось йдуть уціньонні. Уціньонні кентаври 504. Щоб ви розуміли, їх було червоних штук 7 і був один зелений. Чомусь зелений не хотять, хоча цвіт такий класний. По них є маленькі нюанси. Ну і ціна, звісно, хлопці. Тут там десь, якщо пошукати, можна знайти якусь десь потертість. Ось все трохи вигоріло. Ну то фігня, хлопці. Реально. Тому що трактора, ну, реверс є, коробка, мости, все, щоб ви розуміли, не з 24-ки. Ось 24-ка коробка, ось 50-ка. Ну, Тому, хлопці, їх три штуки лишилось. Давайте активніше, жвавіше теж розкуповуйте. От, далі йдемо. Джинма просто вбиває. Поняли, цінами, якщо ви думали, що раніше джинма було дешево, то, хлопці, ні. Ось все, я казав, остання сороковочка з примусовим навісним. Мужики, я скажу ціну, ви будете в шоці. Вот. Ну, я не скажу відео ціну, щоб ви писали мені ціна, ціна, коментарі. Ні, насправді на аукціонні товари на деякі я просто не можу казати ціну, бо мене потім будуть жарити в туза, як то кажуть. А сама проста джинма в нас іде, отако можна сказати, сама проста джинма у нас іде по ціні 5900. То, щоб ви розуміли, ціна Кентавра, Оріона і таких тракторів менших. Хоча то є джинма, то є бренд. Хто має джинму, то знає, що то є якість. Є 5900 обична, на обичній резині 9,5, це йде 6, бо є йде ходозменшувач, бачите? І також маємо комплектацію на широке з ходозменшувачем за 6100 і реверсна комплектація 6200. То сама низька ціна на джинму, яка є, в принципі, в природі. Так само, от, пожалуйста, ДТЗшки. Так само ДТЗшки 23 рік, 24-й, ось така морда. 7,50 можна забрати. Щоб ви розуміли порівнянні, оновлений стоїть 7,5, сама проста комплектація. Різниця в скоростях ВОМа і в щепленні. Кому-то принципово, беріть новий. Ну, дизайн тут, да, тут полік гарніший, тут пластмасочки є, поняв. А кому за те 500 баксів переплачувати не хочеться, беріть ось 52-44, вот, саму просту комплектацію, і собі будете раді, довольні їздити. Вот, поняв? Так само вон по цьому скауту. Цей скаут у нас іде без яблучі і трошки проржавівший тяги. Буде хороша знижка на нього. Вот. По скауту звертайтеся тільки по телефону сугубо, бо поняв, у мене дивляться постачальники, потім жахають туди. То печально. Вот. Ну, ціна по телефону. Поняв? І так, хлопці, <laughs> всі трактора, все, що у нас було, бачите, скільки всього, все нема, тому що все ми позавозили всі нові моделі. І кентаври, і скаути нові, і кентаври сороковки, ікси, десь вони є в ящиках, я буду дивитися, поняли, хлопці? Вот. А то все уходить, то що старіші моделі, по знижках, кому треба тракторці, дуже, дуже хороші варіанти. Звертайтеся. Примусове навісне, ровні пола, дводискове щеплення, щоб було багато гідравліки, щоб там було вам сраку чуть ли не масажировало в тому тракторі. Мужики, я вам так скажу, для роботи масажирувати сраку вам не треба. Для роботи вам треба що? Крепкі мости, щоб були. Для роботи вам треба крепка коробка, щоб була. Для роботи вам треба Щоб трактор 5 год, 10 год робив, щоб ви не лазили в мотора в коробку. З цього, що я вам можу запропонувати? То, що вже пройшло перевірку не одним роком і не одним десятиліттям в Україні. Ловол, Джинма, Донфенг і там у вас стоїть ДТЗшка. Всі є в розпродажах. Дивіться, показую по роках. 23 11, 23.06, 11 є 06 23 року випуску. Причому техніка складське зберігання було. Я показую, що нема там ржавчин, потьоків, по всьому. ВОМ, все, бачите, сухо, все, нічого ніде не підтіка, нічого ніде. Все файно, все супер. Так само маємо свіжіші моделі. То в нас іде 06, 24. Розетка є, вона в зіпі лежить, не переживайте. Розетка вкомплектована. Так, йдемо до Джин. Йдемо до Джин. Джин ми маємо різні. Я окремо робив відео по джинмах, зараз не буду супер довго на них, бо не всі їх люблять, бо вони незручні. Бачите, тут робоче місце таке, що ну, нема де сість трошки, мало місця, рычаги і так далі. Особливо от якісь там моделі уходозменшувач, за ним тягнутись треба, та його. По джинмах. По джинмах ми де дата випуску у нас маємо. По джинмах. Ой. Дата випуску по джинмах. 23, 10 місяць. Ця 23, 10. І оця в нас іде джинма 23.06. Є 11, є 6, є 10, але то все дата виготовлення в Китаї. Техніка не стояла на площадці. Ну, вона стояла на площадці, може, місяць-півтора, да, щоб не бути чесним. Но ми їх складаємо. Донфенги ми всі складаємо. Так з ящиків я навіть людям скидаю відео, то зараз ті донфенги розкуповують, щоб ви розуміли, за 6300 можна взяти донфенга. От, щоб ви розуміли просто, що я тут не розказую сказки, що, які є дійсно ціни. Вот. Що стосовно джин, що маємо? Сороковка SN 404 з ходозменшувачем. Ось іде комплектація, ходозменшувач, 11,2 широка гума і <clears throat> оба диска розбираються. Ну, тут обично шасі, як в 24 40, воно не відрізняється. Но, хлопці, то джинма, вона і в лісі робить, і в людей робить, блін, десятиліттями, повірте мені. По якості буде значно цікавіше за якихось конкурентів, які Більш сучасні, але все-таки трошки якість, знаєте, тут заложено. Маємо на широкій гумі, на вузькій. Кому треба в міжрядку, кому треба на культивацію, кому треба такі більше роботи, там на бараболю. Широка гума, кажуть, трохи мне рядки. Отака гума іде вужче, бачите, все нове, тобто ніде трактор не їздив, нічого. От, вужче 9,5 буде зручніше. HS вона називається. І, до речі, маємо, дивіться, на вузькій з ходозменшувачем, на широкій з ходозменшувачем. Там стоїть на вузькій обично, без ходозменшувача, бокова коробка передач. Від 6 тисяч, стартова ціна від 6 тисяч за тракторець Джинма. Оригінальний. Маємо тут літьо Джинма, маємо тут літьо Джинма, то все є оригінальні трактора. Заводські, з заводським маркуванням на коробці, на блоку мотора. Везде, потом теж литьё. Вот. З зіпами, з усім. Далі йде. Ловольчики, моє любиме. Вони трошки дорожчі. Вони йдуть трошки дорожчі. Маємо комплектацію отаку одну без реверсу. Вот. Ну, я вам покажу саму мою любиму. Ото заберіть того трактора. Ото йде просто дуже, дуже, дуже і дуже, і дуже серйозна апаратура. Зверніть увагу, 24 рік, другий місяць, то вже свіжий трактор. Реверсна коробка передач. Уціньонний, но рік випуску йде не 23-й. 24 рік то випуск в Китаї, він прийшов десь того літа. Теж трактор тільки зложений, він повністю в ідеальному стані, ніде немає нічого. Захочеш знайти якийсь потьок ржавчини, не знайдеш. Він, ну, тільки складений, тільки пригнаний. От, я просто буду показувати, щоб ви собі теж розуміли по якості, по дну, по всьому, по всьому, по всьому. То є оригінальне лого, то його маркування йде, литьё дублюється. Коробка защита закрита. Ну, реверс такий незручний, маленький рычажок. Блін, не знаю, ну, вроде нормально. <laughs> Короче, реверс є, но рычаг такий якийсь жлобський трохи. Поняли? Но факт в тому, що то є ловол. Широка гума, 11,2, розбирається задній диск, можна поставити в рядки в любі. Вот. Нормальні розкоси, нормальні тяги. Навіска піднімає 500 кілограмів. Да, нема примусової. Ну, знову ж таки, знижка.
Вот, тому, кому цікавить, теж ловол. І, звісно, мої любимі теж йдуть. От, дивіться, ДТЗшечка. Отакі. Вона, напевно, одна вже остання, і більше таких не буде по таких цінах. Ось 53, 54, ой, 52, 44 HP. На 9,5 резині, то теж хорошо в міжрядку, теж хорошо там хто бараболі займається, і такі всякі культивація. Бо широко то товче трохи рядки. Старої конфігурації, кому не треба тих всіх пластмасок, кому не треба тих всіх наворотів, от, і кому треба зекономити гроші. Тобто, кому не треба всіх тих наворотів, хто зекономить гроші, візьміть 123 рік, 9 місяць собі ДТЗ в класичному капоті, вам що дав лахи, якийсь подарок буде, штани, якась футболка, буза якась от дівчині подарити і так далі. То трусіля нормально купатись літом, нирять таке озеро. Нормальними мостами, поняли? З нормальною ходовою тракторець буде працювати. Ну і, звісно, маємо нові оці легендарно нашумевші ДТЗшки 5244 HPX в новому кузові, в новому дизайні. Що тут сразу скажу не так, що з тих пластмасок мало місця ногам стало. За тих от пластмасових накладок. Вот, і то може бути таке, що люди почнуть їх знімати, то буде незручно. Новий капот, під капотом лишилось все те ж саме. Так само трьохточне навісне і коробка передач. <clears throat> Теж лишилось те ж саме, але з якогось дуру приварили цю плиту і сцепку. Бачите, яка висота до сцепки до землі? Я не знаю, на що таке робити, але просто проходимость трактора, то ж така вещь, ну, нужно вроде ж, да? А тут тако <clears throat> зроблено. Ну і мости остануться саме. Добавили швидкість одну гому і добавили дводискове зчеплення. То реально по залізу, які будуть отличия. Ну і по дизайну. Бачите, крила підняли, трохи він виглядає більшим, але він виглядає більшим, пацани. Він більший. От. Тому я раджу вам брати, поки є ще в нас такі ДТЗшки з обичним капотом, і є і HPX, є і 53, 54, тобто є всі. Там по кольорам може чого вже не будь, бо порозбирали мужики. Но також ще є. Поняли? Тому <clears throat> поки, я ж кажу, поки ще є в наличии, я раджу вам з таким брати капотом, зекономити мінімум 500 доларів. Вот, і поки ще є, і там може щось по цвітам не будь, бо пацани порозбирали. Ну, є 53, 54 HPX, є 52, 44 HPX, є 52, 44 HP, то на 9,5 гумі. Вот, то хорошо, якусь на картошку, на міжрядку, на такі Ну і воронку теж він стане, в принципі. 24-ка, крепка, ДТЗшка, в Чанфа. То не путайте там з іншими похожими брендами по назві, то именно Чанфа грає, то от логотип їхній. Вот, то именно бренд, який, ну, на рівні з Ловолом багатько років вже в Україні є і по якості, по всьому. Я думаю, що якщо хто мав такий, то і розуміє, що то не барахло, не одноразовий Китай. Вот. Тому теж можу вам запропонувати ДТЗшечку. Вот, Ловола. Вот. Ну, по кентаврах, по цих теж у нас хороший такий розпродаж. Ще скинули 300, по-моєму, доларів з ціни, якщо я не можу помилятись. Ну, по ньому я зроблю окреме відео вже віддільно, бо вони є теж полишалися зелений і там 4 чи 5 синеньких. О. Ну, то на інше відео. А це відео конкретно от на оціночні Донфенги ще покажу вам. Донфенг то є легенда, не нуждається в рекламі трактор. Знаєте, файно так Донфенг люблю знімати. Я просто похожу, щось порозказую жизни, то його запобалакаю. Людина позвонила, замовила, і не треба там їй доказувати, що то і буде ходити трактор. Тут все, <laughs> як то кажуть, ну, зроблено на совість. Даже, бачите, ці коробки, ці мости, ну. І можу там балакати різне, мільйон людей, що там то переплата за бренд, то що воно там китайське, все одинаково і так далі. Ну, балакайте далі. А люди, хто розуміється, приїжджають, Донфенг треба, все, оформив, все. Нема питань, тому що людина розуміє, що трактор проробив у нього 20 років, він не буде лазити навіть до мотора. От. І ще діти будуть робити, дай Боже, все буде добре на цьому тракторі. От. Тому, мужики, знижечка хороша є, доставочка безплатна є. По Україні без передплати, в любу точку. Приїжджайте, дивіться, якщо хочете приїхати і маєте таку можливість. От, ми оцінили здорово тракторці. От, так що маємо зараз приємні ціни і маємо хороші бренди імениті, не якусь шляпу. От, тому звертайтеся.